Що, Ярик, виходить? Кажи. Накачуємо лодку.
Солома, блядь.
Покажіть перекус.
М.
Що?
Ми, як обично, жуємо. Помидори суперові.
Домашній.
Угу. А редька. Це ж моя редька. М?
Так, перекус і на воду. Що, Ярик? Знімає вітром панамки. Такий сьогодні вітер. Коротше, виплили ось на річки. Там он, як бачите, сестра з чоловіком. Трохи зносе, але заякорилися. Тут у мене гантеля на три кіло, то тримає непогано. Так, ловимо на такий воблер кислотний. Але поки що нічого. Ну, погода спортилась, то, то поки якось так. Туди далі я вже підпливу, <laughs> подивимося, що в них там з уловом. Бо бачу, що тягають щось. А ну, Ярик, підкрути, візьми трошки. Коротше, будемо кидати. Якщо буде щучка, то, звісно, покажемо. Зараз покажемо, камінь знайшли. Правда, вітер сильний. Тільки, Ярик, не втопи телефона. Видно? Щас ми ближче візьмемо. Сильно зносить. Вітер такий, раз у год виїхали і попали на вітер. Видно, Ярик?
Да.
Оце камінюка. Хо-хо-хо. Капець, і він тут не один. Тут глибина три-чотири метра. А? На Ютуб буде. <laughs> А ну швиряй. Погода сьогодні супер просто. Що вітер, що дощ. Прямо коло очерету.
Зноса панаму. Такий вітер, що й панамку зноса. Водорослі, я там натягав цілу купу. Марин, за очерет зачепила. <laughs>
Горішні. М.
Капець, воно воно видно. Тут ось такі мостики, їх, до речі, дуже багато. Ну, таких містків. Їх там ціла купа, так понад увесь ряд іде. А ну, Ярик, покажи, що в нас поїсти є. Коротше, набрали таке, чого не можна. Це чіпсони люкс, якісь сухарі з кетчупом чилі, ну дуже таке гірке. Потім Ярик узяв ще якусь ще щось, круасан і ковбаски. Ну ви не думайте, в нас крім цього ще їжа є, тільки вона на березі в машині. А це так. І бутилка квасу. <laughs> Теж є. Ну це твій напіток був. Ще бутилка квасу. Так, отчепились вони там. Да, наче отчепились. Ну що, кидаємо далі. Тобі, Ярик, добре, в тебе чайок є. А я каву свою не взяв. Чай з круасаном — це добре. Сьогодні таке, то дощ, то знову сонце, то знову хмарно, то зна що. Надів мою панамку, тому що оця злітає. Та куди ти її тягнеш? <laughs> Зніми, не можна дві носити. Тримай її. Так, ті десь поплили воно аж куди. А в них груз слабий, я їх зноса геть. Ох.
Яке воно не гостре? Воно не гостре. Да.
Привіт. <laughs> Ексклюзивні кадри. З теплиць та прямо до річки. Ми сьогодні хоч що зловимо чи ні?
М.
Казав мужик отой, що лове.
З батьком чотири часа на воду випили.
Казав той мужик, що ззаді, щоб отам бовталась щучка. Отам.
А і собі плавали, як оце Так сам.
О.
Що в тебе? Йогурт? А я не брав, думаю, закисне, шану його.
У нас ще є отаке.
Горішки?
Ага.
Та ні. А що, мене вже зносить, чи що? А чого мене зносить? У мене ж якір добрий.
Воно кости не гостре.
Кидай, тут недалеко, два метри.
А ну-ка. Весло давай.
Оно є! Да?
Дай весло. Ми достанемо.
Нема?
А ну-ка. Впали.
Та Ярик.
Опа! О!
О, спасибо. Давай. Да, давай.
Давай. Давай. Давай, давай, давай. Есть! Давай, давай. Та не спать.
Ярик з пачкою гребе.
Держу.
Ага.
М?
Може так зв'язати та так плавати. <laughs> Може зносить не буде.
Держимося.
Угу.
Щас і я начну кидати.
Як тобі не гостро ті сухарики?
Не знаю, не гостро.
Та гостро.
А в Ярика злітає ця панамка. То надів мою. А ти закотила передок, прикольно.
Може, о.
Кстати, Мар'яна, я тобі оце.
Ми тут затарились непогано. Не знаю, як наловим риби, ну.
Дай гостренько.
У нас тут ще є
І у вас багато всього.
Оце?
І у нас там чіпси,
Палички.
Та
Спасибо.
сухарики, печення,
Печенька.
М.
<laughs> йогурта банка.
Спасибо. У нас ще є насіння.
А я не взяв.
Вже лузане. А тут ще,
Да.
тут ще йогурт є за що.
То треба й собі закидати. А то.
Я держуся і все.
А нас не знесе, воно хвиля туди йде.
Ми клубничку взяли.
Ми відшвартовуємося сразу ж воно. Випускаю.
Ну і
Та ні, я зараз отуди перепливу, я отам у затишку ставав. Чи отам можна аж стати.
у нас тут ще напіточок є.
У мене квас.
Ага. Угу.
Спасибо. Добре.
Воно малюка, я я
Ого.
Да.
Спасибо.
Да.
Накормите. Та слава Богу, на
О.
Що ви сюди? Лазана. На
А гарно, класно йде. На нитки класно йде.
Ти попробуй кидати. Я все витягну.
На
Це маленький тут взяв.
Та не хо.
Я
Так, наш перший улов. Щучка на воблер. Зараз будемо доставати. Добре дала жару, а там прямо в очереті. Аж отам. Зараз такими щипчиками дістанемо. Ще в мене рукавички є спеціальні.
забувала.
Не трогай, Ярік, бо зараз зубами ще захапне тебе. Класно, да?
Прямо череті.
Ви подивіться, яке каміння у річки. Оце булижник. І тут глибина метрів три-чотири. Ну це десь там на середині. Понад краями все одно, бо я як кидаю якір, щоб лодку не несло, то вірьовки в мене ось, ну така гантеля, бачите, то глибина три-чотири метри по-різному. Оце булижник. Капець. Він тут не один, їх тут багато. От там, де місток, отуди, там теж є. Так, поплили, Ярик, далі. Оно щучка скинулась. Все, ще будемо ловити далі.
То малюк.
Мальок? <laughs> Малюк.
Я бачу.
Все одно треба кидати. Пришвартувалися ось коло такого мостика. Містка такого, тому що Ярик з лодки не може кинути, йому незручно. То кидає так. І скаже, Ярик, задовбався я сидіть на одному місці, да? Каже, а я, напевно, Ярик, попливу отуди. Отам стану, а ти, мабуть, лови з берега. Підожди, бо, підожди, підожди, бо й мене зачепиш. Чи може отуди за вітром, чуєш? Отуди повертайся. За вітром летітиме далі. О! Бачиш куди? Я ж кажу, за вітром кидай. Добре закинув.
Я зараз, мабуть, попливу туди далі. Так, перекус у нас ось такий тут буде. Така бесідка. Тут зробили таку штуку. Ну, це не ми робили, це зробили люди. Але можна користуватися. Головне, щоб ніхто його не свиснув, бо буває таке. Зробиш, поставиш, приїжджаєш, а його нема. Так, щучка наша в мішку. Спіймали. Давай, Ярик. Оп. Десь упало. Поплив я тоді далі. Що, Ярик, лови на мостику. А я щас десь. Он диви, там риба скидається, он там. Маленька, там може бути і щука. Ти дивись, у мене не поціль. Нормально, далеко за вітром. Так, отуди й кидай, поняв? Хорошо? Я поплив в другу сторону. Так, а нам десь. А нам проти вітру. Он туди. Давай, Ярик, витягуй та й будемо їхати, будемо збиратися. Порибачили, за весь день одна щучка. Але добре й так. Ярик накидався і на лодки наплавав. На цьому, друзі, будемо завершувати відео. Ярик ще робить останній закид. Накатався він і на лодки, і накидався на мостику. Зараз він витягне. Лише одна щучка, ту, що ми вам показували. І все. Вже досить і так пізно. Ще й дощ пройшов, такий добрий, в машині сиділи. Зараз туман кругом. Дуже класно. Все, друзі, бувайте. Ярик довольний, нагуляний.